На території школи номер 16 облаштоване найпростіше укриття. Воно вміщає 300 осіб, має окремі кімнати для немовлят, а також місце для відвідувачів з тваринами.
Навіть вночі є постійні наші відвідувачі, це мами з діточками або люди похилого віку. І, звісно, вони перебувають повністю з початку до кінця сирени.
Всередині є все необхідне для комфортного перебування: туалети, вентиляція, Wi-Fi та безперебійне електроживлення. В укритті є додатковий аварійний вихід на вулицю.
Що важливо, що укриття працює 24/7. Тобто, коли йде повітряна тривога, кожен із мешканців цього району може постійно туди звернутися, ніяких питань немає, і водичка, і розетки, і Wi-Fi, і я ж кажу, і воно після свіжого ремонту.
У сховищі готові цілодобово приймати людей.
У вас ще два роки, так? Да?
На базі комунального підприємства «Є Дніпро» вкотре організували практику для дніпровських студентів. Єгор навчається на другому курсі у Дніпровській політехніці. Така практика йому подобається.
Дуже чудовий колектив, класна атмосфера, все позитивно. Писав ділову документацію якраз про співробітництво на всеукраїнські та міжнародні корпорації, якісь бренди.
Підприємство відвідав черговий по місту. Він поспілкувався з практикантами та взяв участь у спільному засіданні.
Була така цікава розмова, всі дуже відкриті, всім дуже цікаво, тим більше, що зараз у УКП дуже багато проєктів, де їм цікаво було б ознайомитись з ними. Ну і ми дивимося на них, бо там дійсно є талановиті студенти.
Ті, хто гарно покаже себе на практиці, матимуть можливість влаштуватися на роботу до комунального підприємства.